На каналі twiyorakul. Сьогодні я зроблю розклад для скорпіонів на лютий місяць. Подивимося, як у вас пройде місяць, скорпіони лютий. Ці емоції будуть по справедливості. Можливо, вам буде не подобатися, що хтось зря тратить ваш час, і ви будете хотіти тратити свій час тільки на ті справи, які дійсно принесуть результат для вас найкращий. Ви не будете зря витрачати свій час. Скорпіони, кохання. На чомусь ви поставите хрест. У вас все буде добре з якимось чоловіком. Він воєнний, а в цілому з ним у вас все буде добре. Можливо, ви будуватимете якісь плани на майбутнє, взагалі якось будете мріяти, але будуть у вас переживання. Це єдине, що буде. А так все буде добре. Робота. Скорпіони, лютий. Хотітимете побудувати свій графік чи щось зробити, щоб вам було легко, щоб воно вам приносило удовольствие і щоб ви з мінімальними зусиллями достигали найбільш кращих результатів. Ви будете намагатися все для цього зробити. В цілому все буде добре на роботі, прибуток буде. Переживання у вас знову ж таки якісь є. Можливо, прибуток не буде таким, як ви хочете, не оправдає ваші надіжди, буде меншим. Але буде рух, можливо, ви будете в дорозі багато знаходитись, можливо, співпраця за границею, з партнерами буде якась співпраця. В цілому на роботі все буде добре. Порада, скорпіони, лютий. Відкиньте все, що вам уже не потрібно, щось змініть. Поставте вже хрест на тому, що вже вам не потрібно. Робіть те, що вам приносить задоволення. Попередження. Попередження: не бездійте, зробіть цей вибір нарешті. От якщо є якийсь вибір, який ви довго не могли зробити, зробіть його нарешті. Тоді все складеться найкращим образом.